Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати, як в монтажній програмі, ну, видоп Прем'єр монтаж, монтажній програмі поєднати а, плани, які були зняті, наприклад, смартфоном або камерою і смартфоном. І ви, наприклад, маєте, ось, монтуєте в горизонтальному напрямку і вам потрапляються кадри, які були зняті вертикально. Да, ось, у мене, наприклад, як приклад, я тут монтую ось тут ролик з цими камерами. Все було відзнято горизонтально, а, наприклад, інтерв'ю невеличке було записано вертикально. І мені треба додати, додати сюди цей план. От, і давайте подивимось, як буде виглядати. Значить, ну, По-перше, ось він може бути ось таким. Да, зараз я його трошки зменшу, як правило, у нас буває ось так відзнятий вертикальний план. Да, і ми не хочемо, щоб він залишався, залишався, ось таким, залишався таким самим з чорними такими темними полями. Да, тим більше, що якщо ми там далі наприклад, продовжуємо монтувати, то цей план буде якби, вибиватися з нашого, загального, загального вигляду. Так от, часто виникає питання, як, як в такому випадку зробити, щоб цей план був ну, красивіше. Дивіться, є кілька варіантів, які ви, до речі, часто могли бачити в там, соцмережах, в тому ж самому Ютубі, або навіть іноді бачимо на. На телеканалах, там на телебаченні теж це, цей прийом використовують. Це коли у нас оці чорні там, вуха, я їх іноді називаю, коли вони мають е, такий фон, начебто такого ж самого плану, але розмиті, такі, розблюрені. Дивіться, і я вам покажу, як як це працює, як це можна зробити. значить Для цього вам потрібно взяти і цей. План, який от у вас є вертикально відзняти, його продублювати, і продубльований цей план покласти на дорожку V2, на другу дорожку, доріжку. Е, ну, найпростіше це зробити наступним чином. Ви зажимаєте клавішу Alt, Alt і перетягуєте ось цей план наверх. І він якби клонується, да, створюється ще один план. Е, Точно, точно такий же. Далі ми робимо наступне: ми виділяємо план, який у нас був на доріжці перший. відкриваємо вкладку Effect Controls і починаємо його збільшувати. І дивіться, коли ми збільшуємо, бачите, у нас він якби знизу починає от, якби пролізати. Отаким от чином. Ну, і Якщо просто так і залишити, то тоді воно ну, буде виглядати ось таким чином. І це якби, ну, не, ду не, дуже, не дуже добре. І тому е ви могли бачити це неодноразово, що оцей нижній план його треба просто взяти і розмити, розблюрити. Тобто ми заходимо во вкладочку Effects. Я тут шукаю, наприклад, е ефект, який називається «Fast Blur», fast, ось, fast blur. І кладу його ось сюди на першу, на нижню цю доріжку. А далі, от, в графі Blurness я починаю його таким чином розмивати. Да? І ось я його розмив, і ви могли часто бачити, ось як виглядає, наприклад, отаке от відео. Да? І от таким чином у нас значить, цей план буде заповнений і приблизно в тих самих кольорах він буде. Він буде виглядати. Це одне з рішень, яке які можна застосовувати, яке можна застосовувати в цьому випадку. Іноді можна сюди класти, дивіться, якщо прибрати, наполовинку прибрати це, іноді можна підкладати на підниз, підкладати якийсь фон. Дивіться, ви Натискаєте на цю вкладку «New Item. І обираєте тут колорма Ось. Нажимаємо OK. І ми можемо туди просто підкласти якийсь колір. Можна взяти, наприклад, оцю піп'ятку і вибрати, наприклад, колір ось цього светра. «Окей». OK. І тут ми натискаємо OK. І взяти, наприклад, І підкласти. Зараз я його трошки зменшу. Складаємо ось сюди під низ. І тоді може бути ось так. Ну, але е, в даному випадку це може бути е, через те, що е, тут якби інтерв'ю і план не міняється. Але якщо у вас ідуть багато різних планів, різних, е, ну, відбуваються там якісь зміни, можливо, зараз я швиденько якісь, е, якісь ще вертикальні плани знайду. Десь у мене було. І там міняються, ну зараз десь у мене ось тут було. Ось, наприклад, да, ось якийсь план. Якщо зараз він, ми його сюди покладемо, спробуємо. Е, да. Дивіться, теж, якщо, наприклад, у вас є різні плани, і вони міняються, там міняються події. То, можливо, однотонний фон буде ну, не дуже добре виглядати. От. І тоді краще зробити так, як я в принципі вам і сказав. Ось, дивіться, зараз я покладу його на першу доріжку, з альтом продублюю. Так. Цей нижній, збільшую його. От. Ну, Демонстратив, е... краще побачити, як це все буде виглядати. Е... Дивіться: ось той самий фастблюр, який у нас був, і збільшуємо блюрність, наскільки ми вважаємо за потрібне. Ну, Наприклад, ось так. От. І тоді бачите, от на іншому прикладі це буде виглядати приблизно так. Ну, тобто я кажу, ви могли це бачити в Когось на каналах там в різних соцмережах, і просто я хотів вам показати, як це можна зробити. Тобто ви можете собі обрати, як вам буде зручно, або підкладати якийсь фон кольоровий, який, до речі, от подвійним кліком можна, якщо вам там цей не подобається, можна там ну, зробити будь-який. Будь який який будь який вам там більше до вподоби. Наприклад, ось такий, значить, значить буде ось такий. От. Ну от якби так. Ну, що, друзі, сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Якщо так, то поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал. Також можете підтримати мене на Патреоні лише одним доларом. І таким чином можете придбати, розтермінувати придбання будь-якого з моїх онлайн-курсів на один рік. Долар в місяць і е, протягом року ви плачуєте будь-який з моїх онлайн-курсів. На цьому я прощаюся. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму youtube каналі Всім пока.